Вітаю вас, дорогі друзі. Ось ми з вами і розпочинаємо нашу рубрику «Відповіді на запитання». Мене звати Андрій, я є пастором Жовківської громади Церкви Адвентистів сьомого дня. І хочу сказати коротко про себе, що у 2011 році закінчив факультет релігієзнавства філософії, потім далі навчався на богословському факультеті і закінчив магістерську по богослів'ю університету Ендрюса. Хочу сказати, друзі, що на всі запитання ми зможемо дати вам відповіді, якщо вони будуть торкатися Біблії, торкатися ваших відносин, і зможемо допомогти вам в тому, що для вас є потрібним. Зараз на даний час я також ще викладаю богослів'я у Львівському теологічному інституті, то можу також з точки зору як і викладача дивитися на певні речі, які відбуваються в нашому житті. Ми будемо старатися зробити все можливе, щоб дати вам відповіді і полегшити вам ваше життя, знаходячи для себе найцінніше і найважливіше. Тому слідкуйте за оновленнями на наших сторінках у соцмережах, і ви обов'язково отримаєте відповіді на своє запитання.